Добрий день, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І я думаю, багато людей чули пісню у виконанні Софії Ротару «Червона рута». Так от трошки розвіємо міф про руту. Насправді вона ніяк не червона, а ось дивіться, оце справжня рута. Отакі вона жовтенькі квіточки має. Як каже нам Вікіпедія, вона червоною стає на кілька секунд у день Івана Купала. А насправді вона цвіте отаким жовтенькими квіточками цвіте. Аромат у неї дуже сильний, як оце потерти отак листя. І аромат нагадує дуже сильний запах ванілі, ну як на мене. Може, у когось іще другі асоціації викликає, але у мене воно викликає дуже сильний аромат ванілі. Використовуємо ми її як заварюємо чай, такий дуже сильний аромат дає. Дружина додає в деякі консервування, я не в курсі, це її парафія, так що вона додає туди руту. Ну і так от кущ росте приблизно, ось це висота куща, ну десь метр 60, метр 70, оце воно росте. Розмножується або відводками, або сіменами. Ось така у нас рута. Кому треба, пишіть на каналі, в коментарях. Так що можемо надіслати. Так що насправді рута виявляється жовтого кольору.